Куди мені треба дивитися, щоб я була не коса? Сюди? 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 Так, привітики. Сьогодні я хотіла б з вами швиденько поділитися своїми... Там собака завиває. Чим я хотіла поділитися? Звичками. Я хотіла поділитися своїми звичками, які я впроваджую в своє життя і які змінюють моє життя на краще. Звісно, я не кажу, що всі звички потрібно впроваджувати в своє життя. Ви навіть можете взагалі нічого не впроваджувати, тому що це ваше життя, це ваш вибір, і ви можете робити своїм життям все, що захочете. І знаєте, перша порада, вона така більш емпатична, тому що потрібно навчитися ставати на місце іншої людини. А для цього нам потрібно включати емпатію і навіть її прокачувати. Навіщо це взагалі потрібно? Для того, щоб не брати все на свій рахунок. Ну, наприклад, ви прийшли в магазин, і вам касирша грубо щось сказала. І ви такі:
О боже мій, я винен, це все із-за мене, я їй зіпсував настрій, таралі-валі, тралі-валі, так.
поїхали і поспали. Але насправді ви можете таки подумати: ага, чому в неї такий настрій? Можливо, в неї щось сталося. Всі знають, яка зараз ситуація. Знаєте, саме банальне, можливо, їй навіть зарплату просто не видали, і вона зараз така зла і на всіх агриться. Тому не потрібно думати, що всьому винні ви. Вам і жити буде набагато легше, тому що ви не будете брати все це на свій рахунок і нести це в своє життя до своїх рідних, навіть нести до себе. Тому що, згадуючи себе, я постійно така...
Я не хочу псувати нікому настрій, я, ну, боже мій, що я зробила? Ні, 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 ні.
І в мене все настільки змінилося, коли я почала думати і ставити себе на місце інших. Ой, в людини щось сталося, тому потрібно поставитися до неї з розумінням, а не злитися на неї. От реал, навіщо злитися на людину, в якої проблеми? І ще похлеще ваших може бути. Друге, це не потрібно знецінювати себе та все, що ви робите, та все, що ви маєте. Якщо ви чогось досягли, то не потрібно казати:
Ой, це мені так пощастило.
ні, вам не пощастило, ви робили, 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 робили певні кроки, щоб досягти цього. Тобто ви витрачали свій час, ви витрачали свій ресурс, щоб досягти цього. Не потрібно знецінювати і казати.
Ой, це удача.
І взагалі не потрібно знецінювати все, що ви робите. Ви це робите, ви якби направляєте всю свою енергію туди, щоб зробити цю справу. І не потрібно це знецінювати. Потрібно думати, що от я молодець, клас, я це зробив. Так, у нас вже інша локація, але то нічого страшного. Продовжуємо про знецінення. Ну, навіщо вам себе знецінювати? Так, всьому є плюси, тут я не сперечаюсь. Просто подумайте, навіщо я себе знецінюю? От кого-кого, але поважати ви повинні себе в першу чергу. Тому що ви з собою живете, ви живете в своєму тілі, ви своє тіло. Ваша душа у вашому, в ось цьому тілі, в якому ви живете. І ви з ним будете жити довго. Тому його потрібно поважати. Тому що якщо ви будете його поважати, ну, Я не думаю, що ви будете до нього нормально ставитись, нормально за ним доглядати, якщо ви не будете його поважати. Третє, це не потрібно порівнювати себе з іншими, тому що ви – це ви, інша людина – це інша людина, я – це я, ви – це ви, хтось там, хтось там. Все. Цвіткопад! Це мої квіти з дня народження, вони вже трішки посохли, але мені їх дуже шкода викидати. І четверте, це не забувайте, що в людей всіх, в нас всіх з вами однакові проблеми. Тобто проблеми однакові, але вирішення більш варіативне. Знаєте, ви можете ходити такі по вулиці, такі.
Що мені робити, що мені робити, треба платити комуналку, де брати гроші, де брати гроші.
І знаєте, таких людей дуже багато. Це майже все наше населення. Тобто, в яку б країну ви не поїхали, скрізь будуть такі люди, і всіх будуть такі проблеми. Тобто, це я привела такий приклад, що у нас всіх проблеми однакові. Не потрібно думати, боятися.
Боже мій, я якийсь не такий, що зі мною не так? Чого всі такі нормальні, а я якийсь ненормальний? Чому в мене постійно так багато проблем?
Всіх людей багато проблем. Когось там перелюбили, когось недолюбили, когось там іще щось, іще щось, іще щось. Ну, майже ж всі такі. Ви не один такий, не бійтесь, всі люди справляються і ви справитесь. Тобто вони ж якось все роблять, ну і ви зробите. Відкрию секрет, потрібно просто захотіти. Якщо ви захочете, ви все зробите. Тому що наші бажання – це те, що оточує нас, а не те, що в нас в голові.
Хочу на Мальдіви, хочу яхту.
Це наші хотілки якісь, які нав'язані соціумом, а не бажання. Якщо ви хочете, наприклад, як я хотіла кросівки і йшла до того, щоб купити ці кросівки, то це вже ціль. А от реально справжні наші бажання, те, що ми хочемо, воно завжди оточує нас. Я хочу їсти. Пішов поїв. Я хочу спати. Пішов поспав. Ну, хіба це не бажання? Я хочу попити води. Ну, хіба це не бажання, якщо ти пішов і виконав його, виконав своє бажання? Якщо це не так, будь ласка, скажіть мені, можливо, я щось не так знаю, не так відчуваю, не так бачу. Тому що в моєму розумінні, якщо ти щось хочеш, то ти, обов'язково це зробиш, досягнеш свого бажаємого, того, що ти хочеш. Але якщо ти не досягаєш вже дуже-дуже довго і навіть не робиш кроків до того, щоб досягти, те, що ти хочеш, ну от задумайтесь, це реально ваше бажання? Можливо, це просто щось нав'язано з соціума, і воно, до вас ніяк не відноситься. І п'ята, остання порада, якщо я, звісно, нічого ще не згадаю.
Це уводити рутинні справи в звичку. Тобто, щоб ви їх виконували на автоматизмі, щоб для їх виконання ви не докладали зайвих зусиль. Тобто це настільки спростить ваше життя і воно буде набагато легшим, ну, тому що ви, по суті, робите все те, що ви робите, але воно вам дається, тому що воно вже на автоматі. Просто так чик, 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 ви зробили. І навіть оком не мигнули, як ви вже все зробили. От, наприклад, я чистю зуби, вмиваюся на автоматизмі, я навіть цього не помічаю, я навіть цього не знаю, коли я і як це роблю, але я це роблю. І в мене таке навіть буває, що
А я взагалі почистила зуби? Почистила. <laughs>
просто воно настільки вже автоматично, що я не завжди помічаю. Головне тут те, що ви не витрачаєте дуже багато енергії. А енергія – це, ну, дуже важливий ресурс для нашого життя. І якщо у вас буде дуже багато таких от звичок, ну, звісно, звички у нас формуються не дуже швидко, як там кажуть, до 6 місяців, після 6 місяців у вас буде нова звичка. Ну, звісно, воно все індивідуально. Також потрібно зважати, що не потрібно вводити багато звичок за раз. Ні-ні-ні. Одну. Одну, тому що ви просто перегорите. Але загвоздка в тому, що не потрібно витрачати всю свою енергію, щоб впровадити цю звичку. Потрібно робити все маленькими, маленькими, маленькими кроками, збирати картину, величезну картину із малесеньких пазлів, собираєш, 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 щоб вийшла велетенська, гарна картина. Тому що якщо ми візьмемо всю свою енергію і закинемо її на те, щоб вона виконувала ту звичку, яку ми хочемо ввести в автоматизм, робити так, що ваш організм буде брати енергію з інших сфер вашого життя. Там, там, там шматочок. І скрізь по шматочку, і немає ніде цілісного шматочку. І якщо ви хочете таким способом запроваджувати декілька звичок одночасно, ну буде біда. Починайте завжди з малого. Трішки, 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 трішки. І у вас все вийде. Набагато швидше, ніж якщо ви будете всю енергію вбухувати в те, щоб зробити це швидко. Швидко це не зробиться. Що ж, на цьому моє відео добігає кінця. Надіюсь, воно вам дуже сподобалось, і воно вам буде корисним, і було дуже цікавим. Дякую всім за перегляд. Бувайте! Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими звичками ви користуєтесь зазвичай. Ні, які звички ви впровадили в своє життя, щоб ваше життя було набагато легшим. Пока! Прийдеться просто ось цю енергію, яка у вас, з інших елементів забирати, щоб втулювати і вкладати в ту, щоб звичка була. Тьфу ти, чого я так якось ужасно розказую? Так. Також потрібно зважати,